У під'їзд свого будинку цей школяр зайшов без остраху спіткнутися у темряві. Кілька днів тому у цих багатоповерхівках Радомишля фонд Миколи Оніщука встановив світильники.
В нашому будинку дуже погано було освіщення. Освіщення майже не було. Благодаря фонду Миколи Оніщука в нашому під'їзді є світло і дуже гарне світло. Я вдячна йому за те, що він звернув увагу на наш будинок, на наші проблеми.
Задоволені люди, що щось змінюється на покращення є, не тільки обіцянки, але ж є конкретний результат. І це дуже велика справа.
Одна із найбільш наболілих комунальних проблем побутового характеру – це неосвітленість під'їздів і відсутність нумерації будинків. Особливо це актуально, коли йдеться про багатоквартирні будинки. Ми розпочали проєкт в Радомишлі, зокрема, щодо встановлення номерних дощок на будинках та освітлення під'їздів.
Мешканці багатоповерхівки просили допомогти облаштувати дитячий майданчик. Микола Оніщук обіцяв, що за кілька днів півторарічний Дмитрик та його друзі гратимуться у новій пісочниці. Під час зустрічі із колективом ветеринарної служби Радомишля обговорювали епідеміологічні проблеми. В районі не вистачає вакцини проти сказу. За словами ветеринарів, щеплення зробили тільки половині собак та кішок. І лише третина корів вийшла на пасовище, пройшовши вакцинацію.
Держава на сьогоднішній день не зможе вчасно в повній мірі забезпечити нам достатню кількість вакцини.
На звернення цієї служби благодійний фонд Миколи Оніщука передав відповідні кошти для придбання вакцини і здійснення відповідної вакцинації щодо тварин, в тому числі в приватних господарствах, для того, щоб убезпечити край і країну від епідемії сказу.
Найближчим часом акції з благоустрою фонд Миколи Оніщука проведе у Радомишлі, Коростишеві, Малині, Черняхові.